Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я прекрасно розумію, що не у всіх почуття свята прив'язане до магії чи до погано граючих дітей. А тому давайте сьогодні поговоримо про фільми, котрі можна дивитися не тільки під какао із зефірками, а під какао із зефірками по-ірландськи.
Ще не вечір, разом посміємося.
Існує декілька школ думок щодо того, чи є «Міцний горішок» різдвяно-новорічним фільмом. Та, котра правильна, стверджує, що так, у горішка є усі необхідні елементи для ідеального фільму на зимові свята. Тут вам і події фільму відбуваються на переддень Різдва, і є хлопчик, який вижив, і навіть регулярно показують Алана Рікмана. Більше того, Джону Маклейну доводиться самотужки справлятися із бандюками, будучи у значно гіршому положенні. Це фактично Сам удома для дорослих настільки, що навіть деякі сцени збігаються.
Shoot the glass.
Звісно, враховуючи, як Джон лазить по вентиляціям і по одному прибирає бандюків, це вважайте, що ще й чужий, але з точки зору самого чужого. Але сьогодні давайте зосередимось на іншому настрої. «Міцний горішок» – це класична боротьба добра зі злом, де добру доводиться хитрощами, а подекуди й грубою силою долати німецьке зло. І все це загорнуте у неймовірну різдвяну атмосферу.
Тепер у мене є автомат. Хо-хо-хо.
Тому, чесно кажучи, я навіть не розумію, як це питання про те, різдвяний цей фільм чи ні, може взагалі підійматись. «Міцний горішок», принаймні перший, достойний окремого відео, бо усіх деталей у короткий опис не вмістиш. Наприклад, ви знали, що «Міцний горішок» – це взагалі-то екранізація книги, що додає йому іще двісті п'ятдесят чотири очки до інтелектуальності. Якщо ви правда хочете таке відео, то ви знаєте, що робить. А, не знаєте, що робить? Все дуже просто. Значить, заходите у коментарі, пишете там, типу, от я хочу таке от відео, і все це дуже просто. Значно більше шансів на те, що ми випустимо це відео на волю таки, якщо ви будете робити окремі пости з репостами цього відео, відмічати нас і писати «Я хочу таке відео». Так, це неприхований коментар на репостний шантаж. І що ви мені зробите? Не ставте дизлайк. Хтось, можливо, скаже, що «Залягти на дно у Брюгге» важко назвати різдвяним фільмом. Але питається, а чому ж там настільки добре передана святкова атмосфера? Тільки не банальна із Санта-Клаусами та колою. «Залягти у Брюгге» – це ніби симулятор туриста, котрий хоче утікти від класичного святкування, котре упарює нам Сам удома, і переїздить на свята у маленьке затишне бельгійське містечко, чисто смакувати різноманіття місцевого пивка.
В'єтнамці, які ще в'єтнамці? Що ти верзеш?
Зовсім ні. В'єтнамці.
Якщо повторювати, сенс не з'являється. Яке відношення в'єтнамці мають до того, що мені й моїй дівчині твоя подружка курить просто в обличчя? Скажи мені. Я хочу це почути.
Це за Джона Леннона, янки довбані.
Коли що, це взагалі не синопсис фільму, і це було сказано скоріше, аби передати розкішну атмосферу. Насправді фільм розповідає про двох кілерів, котрі залягають на дно у Брюгге. Після, скажімо так, не надто успішної операції, і принаймні половина із них намагається насититися місцевою архітектурою та мистецтвом, а хтось Колін Фаррелл.
На башті були?
Еге ж. Повне лайно.
Та ну. А путівники радять.
Не варто тобі йти.
Це чому?
Там гвинтові сходи. Вони завузькі.
Ти на що натякаєш?
На що я натякаю? Та ж ви стадо слонів.
Фільм входить у топ від I M D B як обов'язковий до перегляду і в мій особистий топ до перегляду на свята. Зрештою, якщо вам не подобається Гаррі Поттер, але подобаються актори звідти, то це ідеальний фільм для вас. Ні, він навряд зігріє вас темними вечорами, попри те, що це ніби як чорна комедія.
Я ж не з південного централу Лос-Анджелеса і прийшов не розстріляти двадцять чорнопиких підлітків. Мені потрібна зброя для нормальної людини.
Але якщо вам хочеться хорошого фільму, котрий бере сюжетом та якісними діалогами, якщо хочеться якісної історії на подумати, то варто подивитися «Залягти на дно у Брюгге». А якщо вам хочеться крутецький ноутбук, то і тут я знаю, що вам порекомендувати. Якщо ви шукали собі крутий ноутбук для роботи чи навчання, котрий може весь день і не за всі гроші світу, то ваші пошуки завершено прямо зараз. ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED – це легкий, тонкий, потужний, а найголовніше надійний ноутбук, котрий, на відміну від мене зранку, миттєво виходить із режиму сну і готовий до роботи. Потужність йому забезпечує процесор тринадцятого покоління Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H, а безмежну красу картинки розкішний п'ятнадцять і шість дюймовий OLED дисплей, завдяки якому навіть робота буде в радість, з металевою кришкою, яка розкривається на сто вісімдесят градусів, та надійністю військового класу стандарт міл ес те де вісімсот десять H, я вперше не боюсь тримати якісну техніку у своїх не найакуратніших руках. А ще мені подобається, що VivoBook S п'ятнадцять OLED продовжує древнє мистецтво приватності і забезпечує вас механічною шторкою веб-камери. Бо те, що відбувається між вашим пальцем і вашим носом, це тільки ваша справа. Про ваші очі цей ноутбук теж потурбується, адже тут є сенсор кольору для автоматичного регулювання яскравості, який визначає рівень зовнішнього освітлення та автоматично регулює яскравість і кольорну температуру екрана, щоб забезпечити найкращу якість зображення для вашого робочого місця. Переходьте за посиланням, вказаним в описі до цього відео, і знайомтеся із ASUS Vivobook S п'ятнадцять OLED ближче.
Давайте розбавимо трохи фільми про бандюків та мужиків із пістолетами. Без жодної тіні іронії, одним із моїх найбільш улюблених фільмів є «Щоденник Бриджит Джонс». Це ще одне кіно для бійок до крові у палких суперечках, чи це різдвяний фільм, як і «Міцний горішок». Але для мене особисто він ідеально лягає на зимові свята. Попри те, що значна частина стрічки відбувається навіть не взимку. Історія розповідає про звичайну жінку на імення Бриджит, котра вирішує у честь нового прийдешнього року прийняти резолюцію і стати кращою версією себе. Ну а вийшло уже як вийшло. І ще у далекому дві тисячі першому році щоденник був деконструкцією типового жіночого роману із метакоментарями задовго до цих от всіх от Барбі. В оригінальному романі згадуються Колін Ферт та Г'ю Грант, котрі також грають у самому фільмі. Враховуючи, що сюжет заснований на романі «Гордість та упередження», і ще цікавіше бачити, як Колін Ферт, який грав в екранізації тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року містера Дарсі, у щоденнику теж грає містера Дарсі. Додаткової ламповості для мене додають фільми початку нульових і особливо вісімдесятих дев'яностих. І навіть попри те, що я не люблю ромкоми, фільми із Сандрою Буллок стають приємним виключенням, як Мулан серед мюзиклів, які, якщо чесно, я також не люблю. «Поки ти спав» — це одна із найтепліших історій, які можна було побачити по телевізору на початку нульових, коли у мене і формувався сякий такий смак на кіно. І якщо усі попередні фільми у списку це не типові різдвяні фільми, то «Поки ти спав» — це навпаки яскравий їхній представник. Сюжет розповідає про звичайну дівчину Люсі, котра працює на чикагському варіанті Укрзалізниці і мимоволі закохується у чоловіка, про котрого вона нічого не знає, але фантазія робить його ідеальним. Ой, само собою, чоловік на її очах падає із залізниці прямо у кому, а її родичі сприймають Люсі за його ж наречену. Я знаю, це звучить досить крінжово на сьогодні, але по правді, «Поки ти спав» — це кіно сповнене своїм шармом. Тут вам і проста, але хороша історія, і сімейні цінності, і навіть прикрашання ялиноньки у сведриках. А найкраще, що це ідеальний фільм на зимові свята. Окей, а тепер давайте повернемося до бандюків. Неслухняні дітки рано чи пізно виростають, і до них приходить хто? Е, ні, не Крампус, він взагалі-то вигадка, а Санта Клаус і Девід Гарбор – ні. Люта нічка не те, щоб несе якусь особливу культурну цінність. Але якщо ви подивилися «Міцного горішка», вам захотілося іще, а на плакаті одного із продовжень ви побачили Джая Кортні і вас скривило, то люта нічка вам точно підійде. Одного трейлеру було достатньо, аби внести цей фільм у золотий фонд різдвяної класики.
Як же гірко бачити іншого Санту у роздраї. Його випивка моїм коштом. Добре?
О, дуже різдвяно з вашого боку, дякую. То я вже піду. Подарунки самі себе не розвезуть.
Передайте онуку, щоб я не їхав.
І якщо трейлер до нещодавнього аніме про Скотта Пілігрима вам бреше прямо в обличчя, то люта нічка — це буквально сильно розширена версія самого трейлеру. Отже, ми маємо Санта Клауса із мішком, червоним костюмом, оленем і оцим всім, який стає свідком пограбування одної сім'ї і потім решту фільму вишукано лупцює з особливою жорстокістю поганців-засранців під ванлайнери у стилі «Командо» зі Шварценеггером. Я б розказав би іще щось про цей фільм, але немає сенсу, бо він настільки хороший, а сюжет тут потрібен чисто, аби якось тримати між собою сцени.
І підтерти тобою сраку, як і цим святом для лошар. Ось чого я хочу на Різдво, Санто.
Це жахливе бажання на різдвяні свята. Але нам варто обговорити це особисто. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Говорячи за поганого Санту, я не можу не згадати за одноіменний фільм, спродюсований братами Коенами. Це ще одна чорна комедія, котра відбувається безпосередньо під Різдво. Поганий Санта — це фільм про алкоголіка Віллі та його друга карлика Маркуса, котрі нічого кращого не придумали, як в образі Санти та ельфа грабувати торгові центри. Подібні фільми, звісно, усім не порекомендуєш, але з іншого боку і банальним його не назвеш. Зазвичай різдвяні стрічки виправдовують головних героїв злочинців, як це було у Кучерявій Сью, чого не скажеш про поганого Санту. Свого часу стрічка стала хітом, наскільки це можливо для подібної кіни, а потім у дві тисячі шістнадцятому році вийшло продовження, котре взагалі ніхто не просив настільки, що сиквел зібрав вдвічі менше свого власного бюджету. Як можна було зрозуміти, не усі фільми витягують із різдвяності усі соки. Скажімо, Едвард Руки Ножиці навряд є класичним фільмом на Новий рік, та і події там майже не відбуваються на Різдво, але при цьому це ідеальний фільм на зимові свята. Едвард Руки Ножиці з молодим Джонні Деппом і ще з молодшою Вайноною Райдер у головних ролях сумна трагічна історія кохання. У центрі сюжету штучний мужчина на ім'я Едвард, а Руки Ножиці, вочевидь, його прізвище. Його творець так і не встиг його закінчити і чомусь на одному з етапів присобачив йому ножиці замість рук. Ну а далі ви знаєте. Місцева представниця косметичної фірми робить свою роботу дуже добре, а тому хоче продати трохи продукції ще й старому майстру у готичному замку. Як бачите, із логікою у фільмі все дуже добре. Комівояжерка забирає хлопця до себе додому, де він починає перукарську кар'єру і займається підстрижкою кущів різного характеру, де б вони не були, у когось на голові чи чиємусь саду. Звісно, Едвард закохується у дівчину, а місцеві поганці використовують його наївність собі на користь, безжально його підставляючи. Головна тема фільму про те, що потрібно любити людей такими, якими вони є, це, звісно, не щось нове, але я якось пропустив той момент, коли ми просте почали називати поганим. Завдяки зворушливій історії, приголомшливому візуальному оформленню та зворушливій музиці, Фільм «Едвард Руки Ножиці» стає одним із найдивніших фільмів, які ви можете подивитися на Різдво. Рідко коли про фільм, що вийшов у прокат у червні, говорять як про різдвяний, але «Мисливці за привидами два» явно виняток. Можливо, це не найкращий сиквел в історії, зрештою, не кожне продовження сягає рівня Шрека два, окреме відео про якого ми, звісно, що зробили, а значить, ви тепер зобов'язані його подивитись. «Мисливці на привидів два» розповідають про оригінальну четвірку мисливців за привидами Ігона Спенглера, Пітера Венкмана, Реймонда Стенза та Вінстона Зедмора, чий бізнес із полювань на привидів за п'ять років, що минули з часу виходу останнього фільму, іде не надто добре, як і більшість логічних зв'язків із попередньою частиною, але нити я буду уже якось іншого разу. Враховуючи, що фільм завершується святкуванням Нового року, можна припустити, що події відбуваються в останній тиждень між Різдвом і Новим роком. А значить, він повністю виправдовує розтягування цього сценарію. У фільмі також присутні класичні святкові образи, наприклад, мисливці за привидами носять культові червоні капелюшки Санти, та і у фільмі можна побачити численні різдвяні прикраси. Ну і сюрприз, сюрприз! Ви точно не знали, що першопочатково це мав бути різдвяний фільм, що дуже видно, але в кінці зійшлися вони на тому, що, власне, не вийшло. Можливо, тому що у Айвана Райтмана ліцо скучне, і після затвердженого бюджету більше грошей йому ніхто не дав, і на лихо для простих нью-йоркавчан більшість згадок про Різдво було вилучено. Але обом сценаристам подобалася ідея, що Новий рік приносить людям надію і позитив, тому вони залишили її у фільмі. Зрештою, тільки вам вирішувати, чи є «Мисливці за привидами два» різдвяним фільмом. Брешу, я щойно вирішив, що це таки різдвяний фільм. Поїхали далі. Як можна зрозуміти із «Поки ти спав», для хорошого фільму, під який буде гарно спатись у салаті, не обов'язкова наявність ельфів. Для деяких не обов'язкова навіть наявність колядок та святкових сімейних розваг. Рецепт чудового різдвяного фільму – це американська середня школа, так, наповнена злими дівчатами, ну або крутими дівчатами, як називає цей фільм у нас. Чомусь, не знаю, ну отак от вийшло. Насправді це, мабуть, один із найулюбленіших підліткових фільмів усіх часів. Зрештою, деякі люди усе ще носять рожеве по середах завдяки впливу цього фільму. Ця мода тільки-но почала спадати, але потім у рожевий день історії трапилась Барбі. Злі дівки, як називаю їх уже я, вийшли на екрани у дві тисячі четвертому році і розповідали про шістнадцятирічну Кейді Гірон, зіграну Ліндсей Лохан, у крові якої тоді ще була тільки кров. Вона полишає домашнє навчання в Африці чисто для того, аби не навчатися в школі в США. Бо коли показують кіно про американські школи, вони займаються там чим завгодно, тільки не вчаться. Вона швидко знаходить своє місце у типовому жіночому колективі на чолі з королевою школи Реджиною Джордж та її вірними подругами Гретхен Вінерс та Карен Сміт. І багато яскравих моментів у фільмі зосереджені у святковому періоді. Від драматичної появи Деміана в яскраво-червоному костюмі Санти до щорічного відвертого виконання святкової класичної пісні Jingle Bell Rock у яскравих вінілових міні-спідницях у стилі Санта-Клауса.
Але не лише різдвяні сцени роблять крутих дівчат ідеальним вибором для темного грудневого вечора. Насправді, усе, що потрібно святковій класиці, це міцний життєстверджуючий сенс у її основі. Коли Кеді розриває свою корону королеви випускного балу і роздає її дівчатам свого класу, ми вчимось, що доброта важить більше, ніж соціальний статус. А її дружба із Дженіс і Деміаном вчить нас цінувати близьких нам людей. Коли головна героїня вимовляє знамениті рядки, називаючи когось товстим, ти не станеш стрункішим, вона нагадує нам, що не варто судити про книгу за її обкладинкою, а ображаючи інших, сам кращим не станеш. Що може бути більш святковим, ніж це? Це фільм поза часом, наповнений впізнаваними клішованими образами підліткових персонажів і поверхневими стереотипними героями, яких можна зустріти лише у стінах школи. Це без перебільшення іконічний фільм, обов'язковий до перегляду. Можливо, він саме те, що вам потрібно подивитися, щоб відчути справді святковий дух. Вартові легенд, на мою думку, ідеальна, недооцінена класика для перегляду на новорічні свята, яка підходить для глядачів будь-якого віку. Мультфільм від DreamWorks Animation чудово поєднує у собі душевну історію і навалений зверху екшон. Чисто через те, що мульт не зібрав усі гроші світу, продюсери забили на нього усе, що забивається, і якось він потихеньку розчинився в історії. Базуючись на серії книг Вільяма Джойса, мультфільм розповідає про те, як Джек Фрост, він же Джек Морозець, дізнається про своє нове місце у ролі духу зими. Він зустрічається з іншими вартовими, такими як Великодній кролик, Зубна фея, Пісочна людина та Санта Клаус, для того, аби врятувати світ від бабайки, якого тут називають Бугіменом. Шляхом навали нічних кошмарів по усьому світу він намагався висмоктати із дітей надію та назавжди позбавити вартових сили. Особливістю стрічки стало те, що вона демонструє, як ці легендарні персонажі свят відіграють важливу роль у дитячому розвитку. Віра дітей у цих створінь надихала героїв і зберігала святковий дух. Навіть Джек Фрост, який не знав, звідки він з'явився, бачив, як він набирався сили завдяки веселощам, які влаштовували діти взимку. Щось типу як корпорація монстрів, але фентезі. Історія зачіпає свята із усього року, але тим не менш не можна заперечувати, що цей фільм найкраще працює під час новорічних свят. Він показує, як герої борються не для того, щоб захистити себе, а щоб зберегти диво в очах дітей. І хоча світ є темним та страшним місцем, у ньому завжди знайдеться місце для світла. Незважаючи на те, що дія фільму припадає на святкові дні, Вартові легенд насправді не про Різдво. Зрештою, серед вартових Ісуса чомусь немає. Правда полягає у тому, що мультфільм показує важливість усіх свят, навіть найменшеньких, таких як Пасха та дні, коли діти кладуть зуби Під подушку. Ну, якщо вам цього замало, щоб переглянути цей мультфільм, то я вам просто нагадаю, що у ньому цілий Х'ю Джекман озвучив великоднього кролика. Ну хіба це не диво? Я певен, що у кожного із вас є свій улюблений фільм, котрий ви передивляєтеся щороку, але щороку знову ж таки його постійно перекриває Гаррі Поттер Сам удома. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте підписатися на нас у телеграмах. Ми там є двічі, ми наслідили аж на два канали одразу, в інстаграмі, у Твіттер, також, також званий, званий, знаний, зва, зва, зва. Ніким він не знаний, тому що він зараз називається X. Все. Сьогодні у рубриці «А що ж там Бенджамін» я бачу дуже рідкісні кадри, які щемлять серце. Це не підробка, це не фотомонтаж. Бібі вийшла на вулицю. Вона буває там регулярно, фактично тричі на день, але ще ні разу вона не бачила такої непогоди. Сказати, що вона шокована, нічого не сказати. Мені здається, що більше на вулицю вона ніколи не вийде. Незважаючи на те, що вона е, настільки має просунутий ген X, який дозволяє їй навколо своєї шерсті наростити плед. Став лайк, якщо хочеш, щоб ми занесли Бібі в хату. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, і я чогось трусюся перед тим, як сказати, що монтажила це відео прекрасна Юліана, а ви дивилися Geek Journal? Бо боюсь, забудь. А ви дивилися Geek Journal? Тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Я перекрив зараз рукою світло. А що це значить?